Того тижня Суми потопали у кучугурах не тільки снігу, але й сміття. Компанія «Амусон», яка вивозить відходи з двох третин обласного центру, називала причиною непочищені дороги до сміттєвих майданчиків. Яка ситуація зараз, дізнавалася наша знімальна група.
Минулої п'ятниці, коли ми були на Ремісничій, сміттєвий майданчик був схожий більше на сміттєзвалище. Зараз же баки пусті, залишилися лише гори ялинок. Така ж картина була й на Новомістинській. Зараз прибрано.
Ну, через два дня, мабуть, після того, як ми общалися з вами.
І тепер регулярно вивозять?
Да, хорошо. Раз приїхали вообще, повитягували, а потім второй раз приїхали з лопатками. Ось весь все, що на дорогі мусор, вони підмили, погребли, самі очистили дорожку. Хорошо убралися.
Така ситуація не всюди. На Привокзальній купи залишились на місці. А як давно не вивозять?
Ну, мабуть, неділь дві.
Кругом у двір її можна заїжджати. А чого вони не беруть?
А давно вже не забирають?
Та давно вже не забирають. Уже я не знаю скільки. Я і не часто, ми вдвох із дідом, так я через день виношу. Так уже раза три виносила і, і, і такі гори.
Подібно й на Троїцькій. Невивезене вчасно сміття утрамбовують колесами.
Дороги, да, почистили, все как бы, и то не сразу, а именно много времени уходило для подъездных путей к контейнерам, то есть вручную работали. Осталось там э, на Парижской коммуне химики С К Д по пару площадок. До конца дня вывезут э, и уберут и с контейнеров, и с контейнерной площадки.
Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. На часі новини.